Писалося, бо багато речей безпосередньо пов'язаних з подіями на Сході, з подіями на Донбасі, так би мовити, віршів про війну. А крім моїх текстів, тут є 20 перекладів із Чеслава Мілоша, передусім із його циклу «Голоси бідних людей», циклу, який він писав під час Другої світової війни 43-го, 44-го, 45-го років у Варшаві і Кракові. Але я почав із цього циклу, із віршів цього циклу, а потім вирішив, що добре було показати трішки іншого Мілоша, і там є так само більш пізні його вірші. От. А ще в якості такого бонуса тут замість епіграфа є один із віршів Райнера Марія Рільке із його циклу, який називається так само «Життя Марії». Тому що «Життя Марії» цикл, біблійний цикл, біблійний сюжет доволі розповсюджений, він широко представлений і в іконописі, і в якійсь біблійній релігійній літературі, і це така свого роду перекличка, діалог із великими, із великими тінями, з великими голосами, із тими, хто на цю тему вже висловлювався. Власне, ми із Святославом вирішили, що в цій ситуації, мабуть, найбільш природньо, найбільш правильно для нас із ним буде їздити.